Запрошую у ближче і тісніше коло. Підходьте ближче до нас, будь ласка. Відразу хочу вибачитися. Вибачайте, що ми вас не посадили. Але ми спеціально це зробили. Ми сьогодні з вами відкриваємо виставку творчих робіт поважного нашого чернівчанина, поважної людини, людини, якій Бог відміряв 85 років життя уже, слава Богу, у доброму здоров'ї і у твердій пам'яті. І давайте поважаємо його і постоїмо під час відкриття. Ми саме сьогодні, 5 числа, святкуємо 85 років із дня народження Івана Назаровича Снігура. Іван Назарович, а я вам пропоную сісти. Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка. Наші почесні гості теж сядуть. Ми надзвичайно вдячні, що привітати разом із нами Івана Назаровича прийшли поважні представники від управління області, від управління міста, від місцевих громад, від творчих організацій і спілок. Дякую вам всім. Ну що ж, я думаю, що ми з вами сьогодні із задоволенням, одним оком лиш поки що, глянули на виставку, яку Іван Назарович запропонував нашій з вами увазі. Ми з вами уважно потім роздивимося кожний експонат, він вартий того. Ми з вами уважно потім поспілкуємося з усім, що Іван Назарович дозволив нам подивитися із його величезної творчої спадщини, із його надзвичайно великої колекції. І вибачайте, але принагідно, уже дуже хочу попросити наших батьків і матерів міста, вибачайте на слові, але міста і області. Але дуже хочеться попросити. Велика спадщина, яка збиралася протягом всього життя. Відомий колекціонер, відомий Майстер народної творчості. Ви знаєте, десь це треба зберігати. Це наша з вами пам'ять, наша з вами культура. Давайте допоможемо. Давайте щось придумаємо. Поки Іван Назарович має тверду пам'ять і точно може згадати, що, коли і як. Думайте. Ну а наразі, поки вони будуть думати, поки вони будуть вирішувати, я хочу, щоб ви гарно разом з усіма нами. Від Чернівецької обласної адміністрації, від управління культури Чернівецької обласної адміністрації, від, напевно, спілки письменників Чернівецького відділення спілки письменників України Віра Микитівна Китайгородська.
Вельми поважний ювіляре, сидіть. Дорогі колеги, шановні буковинці, гості нашого міста. Я часто думала, чому Снігур? Бо Снігур. Хтось із предків назвав його таким іменем. Це мужня, красива зимова птаха, яка здатна жити на льоду, у снігах, у заносах, у відлигу і завжди бути однаковим. За його життєвий творчий шлях були великі перепади, злети і падіння, переслідування і визнання. А Іван Назарович завжди був однаковим. Ми жодного разу не бачили тіні іншого Івана Снігура. Бог дав йому жити і працювати для нашої культури. Сьогодні між нами нема людини, яка б зробила більший внесок. Даруйте мені всі, шановні мої, але хоча б за віком треба дожити до такого часу. Він зберігав, шукав, відтворював все, що міг його інтелект, серце, душа і час. Я сьогодні для такого імпровізованого журналістського інтерв'ю запитала Івана Назаровича, чи є на світі мистецька професія, якої ви не знаєте, якої ви не можете втілити. І виявляється, такої професії нема. 40 професій він освоїв за своє життя, а попереду ще цілий перелік.
Філософ національної культури, людина величезної національної ваги, людина, яка насправді вже кимось десь, можливо, тут і сьогодні має бути абсолютно адекватно поцінована. Тому разом з Інною Федорівною в один голос я прошу нашого міського голову, пана Олексія Каспрука. Дивіться, яка велика громада стоїть за плечима Івана Назаровича. Ми всі вас просимо. І не тільки просимо, це сьогодні просимо, а завтра. <laughs> Тому такий проект, як вулиця Ольги Кобилянської, мистецька, може наповнитися творами Івана Назаровича. Нам не треба генделиків там, шановні. Ну, кав'ярні це добре, але не такого формату. Бутіки це добре, але не такого формату. Там має бути присутнє мистецтво, яке зберіг для нас, проніс, оберігав, творив, відтворював і множив Іван Назарович Снігур. Я щиро вітаю вас із ювілеєм ще раз. Кланяюся вам від усієї мистецької творчої громади, Іване Назаровичу, і просимо Бога, щоб давав вам віку. Я прошу вас підтримати наш проект і думаю, що спільно ми все-таки зможемо щось зробити. Хай сьогоднішній день буде днем відліку для творчої спадщини, яку зібрав і примножив для нашого міста, для нашого краю, для нашої України Іван Назарович Снігур. Спасибі вам велике. Дякую за підтримку і сподіваюся на вас. Кланяюся.
Дякую, пані Віра. Чернівецький міський голова Каспрук Олексій Павлович.
Я, на жаль, не приніс з собою грамоти, тому що Івану Назаровичу громаді вже нема чим його нагороджувати. Найвищу нагороду, звання почесного громадянина, громада його наділила, увіковічнивши його ім'я в історії Чернівців. Що стосується питання культури, питання розвитку мистецтва в місті Чернівці, ви знаєте, мене навіть почали критикувати деякі громадяни наші, тому що я взяв на себе певну сміливість, відповідальність І запросив громаду в першу чергу подумати над проектом, над концепцією створення культурно-мистецького комплексу імені Івана Миколайчука. Я хотів би, щоб ви всі долучилися, щоб це був дійсно культурний центр, і ми готові його фінансувати, в його будівництво, реконструкцію, якому би всі заздрили, всі інші громади. Не звичайний типовий будинок культури з кіноконцертним залом, а саме центр, куди би всі приїжджали, і слава про нього розносилась би за межі міста. І дуже не люблю давати обіцянки, але сьогодні, почувши і Віру Микитівну, в тому числі, я зрозумів, що в мене як міського голови іншого варіанту нема. І на найближчу сесію я буду вносити на розгляд депутатського корпусу питання про створення бюджетної установи «Музей міста Чернівці», в якому своє величезне місце, достойне місце колись займе і ваша колекція, Іване Назаровичу. Я думаю, що треба доручати людям, які цим вболівають, вже сьогодні працювати, збирати фонди, опрацьовувати їх, для того, щоб коли з'явиться можливість, коли трошечки краще стане економічна ситуація в країні, ми могли збудувати чи реконструювати велике гарне приміщення, де і гості нашого міста, і чернівчани знайомилися би з історією міста. Гарно дякую вам, вам здоров'я, Іване Назаровичу, в першу чергу. Дякую.
Дякую, Олексій Павлович. Ну, а тепер дозвольте вклинитися і мені. Я не могла собі дозволити привітати, Іван Назарович, вас поперед батька і мами. <laughs> Тому від колективу Чернівецького художнього музею, з яким ви плідно і довго співпрацюєте, дозвольте мені привітати вас із днем народження, з ювілеєм, з одним і з другим. Дозвольте мені побажати вам здоров'я, дозвольте побажати гарних днів, творчих задумів, гарних ще виставок. І хай збудеться ваша мрія. Хай збудеться. Так, так, хай вона збудеться. Від Чернівецького художнього музею хочу вручити грамоту. Вибачайте, але це те, що ми маємо. Бюджету нам пані Віра ще не дала. Тому нагороджується Снігур Іван Назарович, заслужений майстер народної творчості України, за вагомий особистий внесок в культуру Буковини, за багаторічну творчу діяльність, високу художню майстерність виконання робіт із застосуванням оригінальних авторських технік, за тісну співпрацю з художнім музеєм та з нагоди 85-річчя від дня народження і 65-річного ювілею від початку творчої діяльності.
Ну і я думаю, ви мені вибачте ще за 2 хвилинки, але дуже хочеться, я знаю, що сьогодні будуть і читати, і співати, і ще вітати, але... Шановний Іван Назарович, вітаємо вас з ювілеєм від дня народження. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Летять, летять наші літа, так стрімко, так шалено швидко. Казкова днина розцвіта, душа в барвистому сповитку. Був і полин, і цвіт калини, і осінь плакала у вікні, і кислий присмак від ожини, і чай холодний та гіркий. Але краса усе зборола. Крокує днина золота і крутиться життєве коло, ще буде осені весна. Даруй же, Боже, щастя долю, Господню благодать зійшли, сповий теплом, зігрій любов'ю на довгий час з роси і води. Щастя вам, поваги, любові, тепла. З повагою співробітники Чернівецького обласного художнього музею. От. Вибачайте, дуже хвилююся. Ну, а зараз я би хотіла запросити до слова члена правління спілки Чернівецького відділення Національної спілки художників України Степана Бержана. Будь ласка, пане Степане.
Я не вмію говорити, вмію працювати просто. Мені дуже приємно з цією людиною спілкуватися. 15 років тому назад ми відзначали 70 років. Що я вам повинен сказати? Це істинний буковинець, який несе високе мистецтво нашого краю, нашого буковинець, який дуже відданий цьому краю. На жаль, таких людей в нашому краї залишилося дуже мало. І я його поважаю як різностороннього. Пам'ятаю тоді, коли Сергій Параджанов знімав цей фільм, і він був головним у нас, він був у цьому фільмі, не у нас, а в цьому фільмі головним консультантом, це про щось говорить. Це різностороння людина. Я в нього був неодноразово в майстерні, дуже приємно з ним спілкуватися. І, як то кажуть, це наша енциклопедія нашого краю. І всі оці негаразди в нашій країні, це цвях, то, що ми вкладаємо дуже мало в культуру. Якби всі так відносилися до культури, як Іван Назарович, повірте мені, в нашій країні було б зовсім інше життя. Я з нагоди того, що зараз нова влада, пан Каспрук, знаючи його теж його батька, думаю, що він продовжить ті Той намір і ту відданість цьому місту, цьому маленькому Парижу, як колись сказав тато ваш, що ви докладете всіх зусиль і зробите з цього краю. У нас, як то кажеться, архітектура се залишила, треба наповнення зробити, мистецьке особливо. І хочу сказати, що так як Іван Назарович, як прикладник, мені дуже приємно привітати. За 24 роки, я вже говорив, в нашому краї не зроблено ні одної прикладної виставки. Це дуже прикро. Думаю, це дивного краю. Я вам бажаю много літа і зустрітися хочу з вами на сторіччі, щоб ви зробили ще не одну виставку. Всього самого-самого найкращого. Всіх гараздів.
Дякую. Я би хотіла надати слово зараз пані Яремі, панові Яремі. Палагайко Ярема Миколайович, будь ласка.
Я так не дуже серйозно. Дорогий Іване, 50 років тому, а то й з лишнім, я приїхав в Чернівці і познайомився з Іваном Назаровичем Снігуром. Шановна громада, шановна громада, тому що ви прийшли до шановного чоловіка в гості. Іван Назарович Снігур, я вам скажу, це характеристика, це вулкан. Багато талану в нього заложено Господом Богом. У всіх сферах він і знавець, і сам вміє виконувати. Іван Назарович пройшов дуже важку, як і ми проходили при радянській владі, гоніння, особливо на нього було з сторони однофамільця і таких кагебістів, як Сочивець. Пам'ятаю, не один раз викликали на мене на допити. Хто він такий, Іван Назарович? Трудовий чоловік, трудар, буковинський трудар. Розумієте, там енергії невичерпаної. Він в всіх сферах себе показав. В першу чергу, я пам'ятаю, як він заложив маленький сувенір На зрізах дерева він робив такі прекрасні статуетки, уютні, любимі. Люди того збирали. Я не знаю, чи в нього збереглося, але десь повинно і бути. Іван Назарович, я тобі бажаю саме більше здоров'я, щастя і подальшого творчого життя. Всього-всього найкращого. Я хотів теж подякувати його дружині, тому що Іван Назарович без дружини це не був би повний. Він би не зробив багато так, як він зробив при помочі її. Нехай вам щастить разом. Всього-всього найкращого. Будьте нам здорові. Це дружині. На 100 років ми з тобою вип'ємо.
Ого, довго чекати.
Дякую. Дякую. Ну, у нас є невеличкий сюрприз. Я хочу надати слово пану Осадчуку. Сергій Дмитрович, будь ласка.
Дорогий Іване Назаровичу, сьогодні ми всі страшенно прагнемо і бажаємо, щоб культура Чернівців процвітала, щоб давали нові досягнення молоді митці. Але не буває цвіту без коріння. І тому я можу нагадати ту метафору і хочу сказати, що старі дерева бурі не бояться. Ви є наше чернівецьке коріння, яке тримає всю нашу культурну спадщину і дозволяє розвиватися новому.